Всім привіт! З вами я, Остап. І це відео туторіал, як скачувати сохранення для My Summer Cars. Перше нам треба зайти в Google і пишемо тут скачать сохранение. Чекайте, перепутав. Скачать сохранение для My Summer Car. Вот так вот пишем. Далі заходимо на сайт VGT Themes. І обираємо любе сохранення, яке вам подобається. Давайте виберемо, наприклад, вон таке вот тут. Подобне. Низ, низ, низ. Дуже скачать. І чекаємо таймер 30 секунд. Кстати, хто б ще таку круту беху з вінілами продає за 2000 гривень? Це взагалі копійки. Це ж ідеальна беха. Похер. Напевно, кукуха поїхала. Вообще 1000! Вони що, дебіл? 492 гривні? 800 гривень. Ну це лівий. Угу. Але такі от дешеві бехи рідко. Коротше, далі, коли ви скачали оцю от херню, наприклад. Так, дивіться. Вам треба скачати вон такого вот тут формату всякі штуки. Всякі My Summer Car. Оцю от тут фігню. Дивіться. Перше пишете. Чекайте. Я хочу знайти, де то. У мене було. Локам. Ні, не це. Треба чистити. Інферно.
Коротше, шукаємо формату там, де нема всяких тупих штук і тільки ті штуки. Далі нажимаємо Windows R, AppData, Local і Low, Amisterk. І сюди перекидаємо. А ну-ка, давайте я вам покажу без свого сохранения. Я видаляю. Заходжу в це сохранение. My Summer Car, iMegas, CarPNG. Вот так вот це буде в нас виглядати. Це всі деталечки. Вони самі збирали. Карар, Симбенс, фу. Назад, My Summer Carus і дивіться. Оп, беремо і отак робимо. Ctrl зажимаємо і лівою кнопкою миші на всі оці от штучки. І перекидаємо їх сюди. Виходимо, виходимо. Тепер залітаємо в саму ігру My Summer Car. І у вас має бути зібрана сума. А може і навіть купу грошей. Коротше, you understand. Коротше, включаємо саму игрушку. У нас тут, а? No, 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 no! Продовжити. І в нас починається загрузочка ігри. Цікаво, що так, що. Ладно, коротше, у нас грузиться саме сохранение. Точніше, це в мене. Ладно, пофіг, це в мене кіт. My Summer Car мод є на шльопу. Чи то як то там? Той мемний кіт. Ну, це шляпу. Коротше.
Що в нас загрузиться? Все, ми загрузились. В принципі, карту я передвину сюди. Графіка. Ну, графіка зато як в мене. Дуже похоже, я отак ставлю, ставлю, оп. О, здорово, шлюпан. Залітай! Пів. І дивіться, що у нас появляється. Сацума наша, як в картинці була. Так і ж у нас. Вот цей вот фургон. Його не показали, дякую. І 5 мільйонів доларів. Він, походу, теж з тим модом був. Ctrl-C. Вот в мене читик. Можна залізти в гамновоз. Наприклад, завести нього. Тільки я не вмію. Щоб ви удостовірили, що все працює в цій сумі. Я сідаю, закриваю. Даю. Ручник передвигаю. Запалювачний. Чекаємо, поки заведеться. Наконец-то. І все, у нас воно буде ідеально. 20 FPS. Я це лагає на таких. Похер, поїхали. Можна а в мене все ідеально працює, як ви бачите. Ой, їбать! Ибо з вами був Остап. Всім пока-пока!